Російським пропагандистам тут не раді. Так званого кореспондента ворожого державного інформагентства ТАСС Руслана Бекніязова не допустили на спільний брифінг міністрів закордонних справ України і Пакистану в Ісламабаді. Про це йдеться на їхньому сайті. Пропагандисти кажуть, що в четвер їхній журналіст був змушений покинути прес-центр МЗС Пакистану за півгодини до початку брифінгу. Цікаво, що напередодні росіяни самі ж писали про нейтралітет Пакистану, який залишиться краєугольним камнем зовнішньої політики країни. Але щось пішло не так. Тепер там виражають недоуміння і вимагають пояснень від пакистанського МЗС. До слова, візит Дмитра Кулеби у Пакистан перший в історії двосторонніх відносин між країнами. Недопущення кореспондентів з Російської терористичної федерації було умовою нашого відомства.